Сьогодні у нашого Арсена день народження. І перший А, Андрійку, я тут, хоче привітати його з цим святом. Арсенчик, скільки тобі років?
Скільки років? Сім.
Молодець!
Я теж сім.
І тобі сім. І так починає дзвіночка. Дзвіночка, кажи побажання. Але швидко, друзі, швидко.
Арсенку.
Я.
Починай. Голосно.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти був щасливий і здоровий.
Добре, далі.
Дякую.
Арсен, я тобі вітаю.
Бажаю.
Вітаю тебе з днем народження, бо ти був щасливий, здоровий, слухався маму, тато, ніколи не пропускав школу.
О, дякую.
І я ще скажу, ти Арсен, вітаю тебе з днем народження.
Зараз до тебе дійде черга.
Я тобі бажаю здоров'я, щасливого. Що ти завжди не хворів? Що ти, що ти завжди не, не успівав до школи?
Давай.
Відкривай, відкривай.
Я, Арсен, я тебе вітаю, вітаю з днем народження. Я тобі бажаю, щоб ти був сильним, здоровим, щоб ти ніколи не хворів, щоб ти не запізнювався ніколи в школу.
Аріна. Я бажаю
Бажаю Арсен любити.
любити всіх, так? Добре, дякую. Карінка.
Я тобі бажаю, щоб ти був великий щасливий.
Дуже гарно.
Дякую.
Я тобі бажаю, бо ти слухався маму і тата. Я тобі бажаю, щоб ти гарно учився в школі. Бажаю тобі всіх найкращих днів.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти дуже-дуже гарно вчився в школі і самого-самого найкращого.
Дякую.
Вітаю тебе, день народження, тебе буде класно, все купляю.
Дякую.
Щоб, о, щоб тобі гарні подарунки були.
Я тобі бажаю, щоб ти дуже гарно вчився в школі.
Дякую.
Я, Арсен, я тобі бажаю, щоб ти файно учився, не, не,
Багато друзів побажайте.
щоб багато з ким дружив. На пульті.
Роксоланка, дякую, молодець.
Арсен, я тобі бажаю, щоб ти не їв багато солодкого, щоб ти був здоровий.
О, співаємо.
Дякую.
З днем народженням Ар... Стоп, стоп, стоп.
Ми вітаєм тебе. А тепер дивіться, яку свічечку він зараз задуває гарно.
І буду якась.
Ну, раз, два, три. Задувай.
Дуй. Дуй. Молодець.
Молодець, поплескали. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Поплескали. Арсенко, де ти є, би тебе пообнімали? Ходи, ми тебе пообнімаємо.
Обніматися, Арсенко.
Обнімаємо.
А я ще вас обіймаю, а Іра вилазя доторкнулася.
Молодці.
Вітаємо. Вітаємо. Ось які пригощання для вас. Які для вас пригощання.
Дякую. Гарне.
А ти боялася, що ти лишишся без пригощання.
Мама мені понесла. Дякую.
Всі разом сказали: дякуємо.